Всем привет, це на каналі Loken. Сьогодні ми будемо грати Car Simulator 2. Жизнь школьника. Мене бабки не так багато, я баті казав, що дай бабки, но я хотів помити приору, ще чуть-чуть там спойлер поставити, затюнити. Він сказав: "Іди работай". Я кажу: "Куди работати?" Ну, він мені сказав, що у нього є знайомий і він може записати мене на таксі. Він же там записав мене, і мені тільки остається виїжджати на таксі. О. Да, я ще молодий. Ну, только примерно. А, віконечко скинути, щоб було. Можу вже виїжджати. Да, о, бачите, яка вона має грязно ззаді. Може, і в другій серії помиємо. І затюнемо хорошо. Вот тут збоку мені сказав. Так. Бензин у мене половина, нормально. Лише в запасі в багажнику один є. Я включився, мені вже заказ дали. Ззаді прям, ну, ми нарушимо, нічого страшного. Тут ще время тут є. Безкінечно, но коли ми забираємо клієнта, то він каже, скільки він нам дає время. Добрий день. Добрий день. 50 секунд туди поїхати 3 кілометри. Я буду нарушати, то у мене дуже-дуже-дуже мало секунд. Чого страшного. Щоб було багато секунд, би не нарушав. Дали мало секунд. Буду швидко їхати. Зупиняємо, дякую, до побачення. Так. Ти що, тупа? Боже. Ні, я поламав тачку. Ну, подивіться, що він зробив. Ну, я би мені заказ не дали, я би вже зупинився і з ним поговорив по пацанам і би наваляв йому. Ну, може, даже скаже ментів, що я остановився, ще права не буде. Візьме ментів. А мені я ще молодий. Поки що ніхто не каже про що я возраст в мене.
Нічого страшного буде. О, така сім'я. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Зараз будемо їхати. А чого ви такі маленькі? Вам є 18? Да, є. О, о, добре. Фух, мене не спалили. Так, зараз будемо їхати. Отак я наводжу суету в городі, коли ментів нема. <laughs> Там якась монетка. Можна я проїду? Я легонько вас я не об'їду. Там монетка хороша. Ну, там время нема. Коли я їду на пасажир, то время безкінечне. Да, ну, челик мені зламав машину. Я так вже розстроєний. Так все хорошо їхав. Перший клієнт, а тут він мені і попався. Чого він мене штовхнув? Ну, чучку зупинив, може на відсадки на дорозі відсадувати. Це не зупинятися на время. <coughs> Що ти робиш? Просто дайте. Ось спорту мені. Ми вже. Сідайте. Просто мені іспортив клієнтуру, вона вже не хоче сідати. Не хоче, хай вона не хоче. Ну, на точки дошли, що я зупинився. Не знаю, давайте розвернемося. Якщо вона не хоче. Быстренько її отак. Якраз. Що подождете? Я спішу. Я все не хочу сідати чогось. Я не знаю, ну сідайте. Не знаю, що мені робити.
Я включу і з ним включився. Я біля гаража. І я хочу поїхати на мойку, тому що вже моя машина, як вам сказати, загрязнилася. Я тут мойка, коли я десь знаю, де мойка. О, це саме ближче, ні, отут є. Це куди мені їхати? Ну, далеко. Ну, хоча б нормально. Ай, красне світло. Так ненавижу оце красне світло. Що чекати? Нарушиш менти, здравствуй, шаурма. Прибігає. Чо так быстро? Що мені красне світло. Я ж можу стартувати. Я поворотник включаю. Я вже не нарушаю. Так нормально, вже як на таксі потаксував. Та дівчинка не хотіла сідати, і я просто зміну закінчив. Ну, а ці серії давайте якусь монетку. Мапочки ще дали. Куди їхати? Ось сюди. Да, правильно, то поворот. Да, поворачувати де це. Ну, тут скоро буде моечка. Їду я быстро, да. Не те, що з 3 часа сразу за мною поїдуть, но ментів ще тут і нема. Та ще можу записатися на таксі. Моєчка десь тут. О, давайте третю. А тут сразу так. Задом заїдемо. Ні, давайте передом. Щоб подивитися з першого лица. Вау, красиво. Нормально, мене менше. О! Я вікно закрив. Не, закрив. А вода не попала.
О, тепер вона чиста. Подивіться, я вже сам бачу, яка вона стає чиста. Це я вже помовчу. Назад вона. Вау. Я так включу, коли я вже буду біля гаража. Я включився. Во, і тачечки. Закриваємо. Во, це воно має чесно. Може, другій серії наберете багато просмотрів, лайків. І куплю. Да, я починив цю царапину. Потратив 5 тисяч. Ще скидку мені Петя зробив. Велику. Могло буде 10 тисяч стоїти. Оце батіна тачка теж чистенька. Не прямо, може він і мені потім може попросить її. Ну, оця біленька Лада Приора. Кому понравилось це відео, ставте лайки, підписчики на канал. З вами був Loken. Всем пока, пока-пока.